Є хто вдома? Що? п'ятдесят вісімдесят і новий Core сім Ultra? Нарешті, бо одні A M D вже дістали, якщо чесно. Вітаю, панове! Сьогодні глянемо на топову збірку на Core Ultra сім двісті шістдесят п'ять K F і R T X п'ятдесят вісімдесят. Класне поєднання як для роботи, так і для ігор. Тобто машина ультимативна, але і недоліки, як завжди, є. Стопудово це відео дивитимуться Intel-бої, що лишились вірним Intel у важкі часи, а також креатори, робочі програми, котрих краще оптимізовані під Intel. Це не секрет, що такі досі є. І, звісно, ей ем ді-шники, щоб переконатися ще раз, що збірку мені люб'язно надав магазин Click від бренду Asgard. В мене їх ПК вперше, але я неодноразово зустрічав. Бюджетне і дороге є все, що хочеш. А от даний ПК топ, ну або передтоп, в стилі Gigabyte із конфігом, що цікаво в мене, а саме Intel і якась потужна нова карта. Але щось пішло не так з доставкою, ось така дірка на коробці ПК.
Я тупо торкаюся комп'ютера от через цю дірку. Ну це нормально?
Доставляла нова пошта, до речі, і мене запевнили, що відправник надіслав цілу коробку, коли я показав відео. Я, звісно, діставав все на камеру і фух, ПК абсолютно цілий, його не зачепило. Ну а коробка це ж таке. Із ПК йшов комплект, все те, що лишилося після збірки, Wi-Fi антена, перехідник, провода і так далі. Відкривши ПК, бачу трохи надутого поліетилену для фіксації ось цього всього. І ось така картина в нас. Карта велика, з підставкою, це в нас Gigabyte Gaming O C. Новий дизайн і прямо вигнутий метал, ось це прикольно придумали. Корпус Gigabyte сі п'ятсот Panoramic Stealth, з назви ясно, що це панорамний, в народі акваріум. Тут вже додали брендування Asgard. Єдине, що мені не дуже подобається, те, що ось цю чудову сітку закривають такими фільтрами. В мене такий, він легко мнеться, погано миється, якщо коротко, я б краще юзав без нього. Трьохсекційна водичка Gigabyte Aorus Water Force два триста шістдесят. І менше до цього передтопового Intel бажано б і не ставити, хоча це покоління не таке вже й гаряче, як попереднє. Але це більше для того, щоб було тихо і навіть красиво. Вентилятори з нормальними тихими гідродинамічними підшипниками і взагалі для середнього бюджету все нормально. Сам же ай сім, як на мене, такий собі універсальний проц, адже для ігор ядер в нього забагато, але він може і попрацювати добре, але це і не топ, котрий дуже споживає і гріється більше. Але ж карта в нас не п'ятдесят дев'яносто і не суто під ігри беруть от саме такі процесори. Не забуваємо, що це ще й потужна робоча станція. Але давайте глянемо найдорожче – відеокарту, а потім вже і материнку. Ось, до речі, такою стійкою комплектується доволі важка карточка. І от коли я відкрутив і дістав карту, то моєму здивуванню не було меж. Ти нічого цікавого зараз не помічаєш, ні?
Що сталося?
Якщо не помічаєш, то зверни увагу на фіксатор пі сі ай і слоту. От що я побачив. В ньому дещо залишилось. І дісталась карта, до речі, без зусиль.
Але, бачите, дістав. Бляха, ну, ось сюди впала. Зараз дістану.
Коротше, все ясно. Якщо співставити цю дірку і те, що карта доволі важка, все стає на своє місце. Можна заперечити, що там же фіксувалося ось цією пупиркою. Як на мене, це не дуже надійний спосіб. Також, що тут є стійка. Ну, стійка явно не для транспортування і змінює положення, якщо її пошевелити. До речі, стояла вона не ідеально рівно. Коротше, при транспортуванні компу явно дісталось. Якщо чесно, я дуже засмутився, адже карта не дешева, десь тисяч гривень, бляха-муха. Я про це навіть робив новину в телеграмі, якщо ти хочеш бачити всю піднагодну раніше, не полінись. В описі є посилання, переходь і підписуйся на телеграм, ну або скануй ось ку ар-код. Тим більше, якщо хочеш поспілкуватися на тему П К і знайти однодумців. Словом, я сповістив печальну новину магазину, і в Тіктоці навіть нова пошта відписали, щоб я вказав номер накладної, а вони будуть дивитися. Ну, хай дивляться, я нічого не можу стверджувати, напевне, і когось звинувачувати, адже і відправляв, і доставляв не я. А от що правильно, фіксувати все на камеру, розпаковку в тому числі, і навіть момент із діставанням карти є. Але ж тут, як на мене, збіг обставин, і карта важка, і погана фіксація, але з технікою пошта має поводитись акуратно. В свою чергу я порадив магазину використовувати більш надійну фіксацію карти, ніж ось це. І покупцеві радив би, якщо карта важка, просити, щоб її відправляли окремо, в її рідній коробці. Думаю, якщо в тебе є руки і глянеш, як це робиться в Ютубі хоча б, то вже поставиш якось цю карту сам. У свою чергу я перевірив карту, вона працює. І, до речі, щодо нових карт, іще доволі багато багів у п'ятдесят вісімдесят, в п'ятдесят дев'яносто. Наприклад, у деяких користувачів там навіть плавались конектори живлення в п'ятдесят дев'яносто і навіть є випадок із п'ятдесят вісімдесят, хоча там, кажуть, блок живлення був винен. Та все ж я вирішив перевірити власноруч зі стороннім блоком живлення від Deepcool. Тут це аж кіловатний Deepcool пі ікс тисяча джі ві два. Ось так запускав фурмарк на двадцять хвилин і дивився через тепловізор, чи не гріється конектор. Ось видно кабель і навіть натяку немає на якийсь нагрів. Глянув за компанію шнур в блоці живлення і також жодного натяку на нагрів. Сам блок навіть трохи тепліший, тому не треба вестися на брак чи хайп в інтернеті щоразу, коли вам це парять. А от те, що Nvidia визнає, що трапляються випадки, коли ропсів трохи не вистачає, то це факт. Тому дивіться, чи всі на місці, хто в темі. Мені ж пообіцяли вислати справну карту, а в цій виробник замінить плату, тому це відео трохи затрималось, доки присилали нову. А тим часом ось і мамця. Gigabyte зет вісімсот дев'яносто Gaming X Wi-Fi. Знову ж таки, це не топ із топів, але під цей проц, як на мене, ідеально. Металу на ві рем навіть забагато, сумарно дев'ятнадцять фаз живлення у мамки, і вже Wi-Fi сім, до того щось така виделка тут, нічого не треба прикручувати, вставив і все. ю ес бі чотири є, що мені, наприклад, важливо, бо я користуюсь зовнішнім накопичувачем. І ще один Type-C зверху три два Gen два на верхній частині. А от кіловатний блок живлення, як я казав, думаю, це вже зайве. Ну, бере в піку проц двісті - двісті п'ятдесят ват нехай, а карта двісті п'ятдесят триста, ну триста двадцять нехай. Ну, все інше двісті ват ще, сімсот п'ятдесят - вісімсот ват було би цілком достатньо, але любителям запасу на майбутнє під якусь п'ятдесят дев'яносто має подобатись. Оперативи шістдесят чотири гіга аж, тобто не іграми єдиними, для роботи що треба, але чому шість тисяч частота лише? Тут сім двісті виглядали б значно органічніше. Тим часом приїхала ціла карта, ось так набагато надійніше, як на мене. Взагалі серія геймінг не така наворочена і дорога, як Aorus, але як на мене без зайвого. Бо охолодження вистачає, прикольний дизайн з підсвіткою кулерів, причому це о сі, тобто частоти відчутно вищі, ніж у референса. Ось всілякі там підставки, перехідники і так далі. В процесі розпакування попереджаю, може забурлити дитинство в одному місці. Бачимо отвори для кріплення і підніжку, з ними краще юзати, не для транспортування, а щоб не було натяку на провисання. Шикуємо дві карти відразу на столі. Ну і все, компик готовий до роботи і дуже круто виглядає. Спочатку вирішив глянути, скільки ж в рендері жертиме проц і як грітиметься. Рендер в Cinebench ар двадцять три на повну вантажить і гріє проц. Я нічого не крутив, як було з коробки, бачимо, що і лімітів немає, тобто скільки хоче проц, скільки й бере. І бере він тут до двохсот ват. І нагрів. О боже, не сто градусів, як грівся тут попередній ай сім, а сімдесят. І от для мене це чи не найважливіший критерій. Врешті видає він майже тридцять шість тисяч балів. Для порівняння сьомий Ryzen двадцять три тисячі двісті двадцять сім тисяч в мене видав, і зрозуміло, що для робочих процесорозалежних завдань сьомий Intel підійде краще. В три ді Mark Time Spy більше тридцяти трьох тисяч балів по графіці, а загальний бал майже тридцять тисяч. Ось для порівняння в цьому ж тесті п'ятдесят вісімдесят з попереднього відео, але з іншим процем Ryzen дев'ять сімсот ікс. Він, звісно, поступається Intel, бачимо, але й коштує трохи дешевше в середньому. Наш ПК кращий дев'яносто вісім відсотків всіх ПК, що тут тестувалися на секунду. Креатори і монтажери. Є такий бенчмарк Puget System. Бачимо, що і проц, і карта працюють активно, і це в нас Premiere двадцять двадцять чотири. Видав чотирнадцять тисяч балів. Протестував я також DaVinci Resolve, останню безкоштовну версію, дванадцять тисяч двісті п'ятдесят три бали. Щоб орієнтуватися, що воно таке, ось робіть паузу. Тут наш проц і простіші карти, і їх бали. Порівнюйте. Єдине, що для такої роботи, тобто відеомонтажу чи подібного там Photoshop, Я б радив брати не K F Proc, а K, тобто щоб мати відеоядро, адже ядро трохи прискорює декодування відео на таймлайн, тобто все йде плавніше. Я спеціально зайшов і спробував запустити дуже важке відео, M O V формат з кодеком H двісті шістдесят п'ять відео, сто мегабіт, чотири ка. Звичайний комп не потягне, проксі обов'язково робити, але цей тягне. Бачимо, що місцями проц навантажено на сотку, і все ж іноді моментами кадри дропаються. Те, про що я казав. Відеоядро допомогло процесору в даній ситуації, але і так компик монстр. Хто збирається рендерити процесором якийсь там три D, то ось вам Corona Benchmark десять і його бали. А що ж там по іграм? Почав я з найважчого Alan Wake два. Максимальна графіка і трасування в Quad H D роздільності. Очікувано, тут не вистачає кадрів для комфорту, бо творці гри вже закладують D L S S і генератор кадрів як норму, або треба вимикати трасування променів. Тому вмикаю D L S S на якість і фрейм-генератор четвертої генерації, якраз той, що підтримують п'ятитисячні карти. І вже бачимо двісті плюс кадрів, все йде плавно, і хто, до речі, не звик до моніторингу, вибачайте, досі не працює F P S-монітор адекватно з цими картами. Тобто він не знає про існування п'ятдесят вісімдесят, довелось використати M S I Afterburner, хто питає, чим я моніторю. Він не такий наочний, як на мене, зате всі показники на місці, в тому числі і кількість кадрів, і час кадру, і карта, до речі, в цій грі максимум триста шістнадцять ват брала, більше не бачив, а в основному до трьохсот ват. І то це Alan Wake два, вона важка. Кіберпанк. Хто ще не бачив, гляньте попереднє відео, там я пробував і чисту продуктивність, і з D L S S, і з генератором, і з D L S S і генератором. Тут же вмикаю максимально можливі налаштування графіки, і в тому числі і трасування шляху, що робить боляче найпотужнішим картам. Новий D L S S чотири і генератор чотири, де замість одного додаткового кадру, як було раніше, генерується чотири. Якраз завдяки останнім технологіям ці карти і цікаві, адже Nvidia чотири тисячі так не вміє. Додамо ще тест із Ryzen дев'ять сімсот ікс для того, щоб порівняти, і бачимо, що все дуже і дуже схоже. Так, тут трохи важко орієнтуватися, бо різні програми моніторингу, але в кінці ось все видно. Не повіриш, один в один, сто тридцять шість кадрів. Припускаю, що маючи трохи більшу частоту оперативи, Intel був би трохи кращим, адже в компику з Ryzen оператива більш високочастотна. Та все одно карти однакові і бачимо, що результат дуже схожий. В Stalker я також добряче побігав в локації звалище, саме тут все статерить, досі не пофіксили, але грабельно. І от те, про що я казав, двісті тридцять ват споживає карта, значно менше, ніж в Alan Wake. Також по нагріву понти. Карта взагалі менше шістдесяти градусів, проц п'ятдесят три з копійками, проблеми нагріву, як у попередніх інтелів, явно немає. А ось Відьмак. Ультра і ультра трасування без покращувачів, тобто без D L S S і генератора, бо вистачає чистих зусиль карти навіть з трасуванням. До речі, дивіться, перешарп страшний, бо я не вмикав D L S S, тому піду все ж увімкну D L S S. Так, зовсім інша справа. Близько ста кадрів, а якщо додати фреймген, до речі, звичайний, а не четвертий, бо тут ще його немає і невідомо чи буде, то це ще плюс вісімдесят кадрів.
Плавність чудова, карта знову не дістає трьохсот ват, але вже близька. Знову температури нижче шістдесяти градусів. До речі, я накрутив оберти водяночки так, що було тихо, і шуму майже немає. А з попередніми інтелами навряд це було б можливо, особливо в якомусь рендері або у важких іграх. А от що здивувало, то це контрол. Гра не нова і не важка. Тут хотілося просто навантажити карту з трасуванням, не вмикаючи ді ел ес ес. Натомість я побачив купу помітних статерів. До обнови дрів, до речі, на п'ятдесят вісімдесят такого не було. Не буду грішити ні на проц, ні на відяху. Тут, щоб дізнатися, треба глянути те ж саме на ей ем ді, бо скоріш справа в дровах відяшки. Ну а взагалі я маю деякі висновки по цьому П К. Звісно, це лютий звір, як для ігор, так і для роботи. Карта, очевидно, вартує більшу частину всього П К. І знаєте, враховуючи, що є проблеми дефіциту цих карт поки що, і що не у всіх картах вистачає ропсів, бажано, до речі, перевіряти цей момент, то, як на мене, мало бути б дешевше. Далі, оператива шість тисяч, ну так собі. Не знаю, я б хотів би більше. Краще було поставити блок на менше ватт, але оперативу більш швидкісну, і було б все ідеально. Ну і доставка. Ох, блін, доставка. Але це вже з розряду філософії. Повторю, що саме такі великі карти краще окремо купувати і ставити вдома, як на мене. Хоча в телеграмі збірники П К мені писали, що не можна вішати це завдання на недосвідченого користувача, з чим я частково погоджуюсь, бо якщо не шариш поставити нормально дорогу відеокарту П К, то краще не берись. А ще майте на увазі, що я нарахував по запчастинах на даний момент, на кінець лютого, сто сорок дві тисячі з половиною гривень без доставки. Коли в магазині він зібраний і з доставкою навіть дешевше обійдеться. Словом, особисто я цілком можливо перейду саме на цей проц, щоб П К був чудовим як в роботі, так і в іграх. Якщо вам лише ігри, то там вже і Ryzen ікс три ді є. Ось така в нас вийшла машина, нарешті спробував цей проц і, знаєте, поки задоволений. Посилання на цю збірку і, звісно, збірки бренду Asgard лишаю в описі під відео. А на носі нові карти від ей ем ді. Я просто мрію порівняти якусь дев'ять сімсот ікс ті з ар ті екс п'ятдесят сімдесят Ti і зрозуміти, що ж воно з них варте уваги. Відчуваю, що в ей ем ді є шанси з новинками. Тому підписка і до зустрічі!